Донні відкладення, звісно, відправили у відвал, нічого цінного в них не було. А при кар'єрі на третину планети і відвал теж немаленький, можна гори насипати, що й було зроблено. Трилобітів та іншої живності ще, напевно, не починали розводити, тому на вершинах відвалів знаходять лише мушлі. Подивіться на типовий вигляд кордильєр в Чилі. Це явно відвал породи, можливо, осадової, а можливо, після першого етапу збагачення руди. Навряд чи це насипалося наземними екскаваторами. Мені вбачаються літаючі безпілотні транспортери з об'ємом ковша на сотні тисяч кубометрів. За простою господарською логікою, відвал сміття доцільно робити в найменш відвідуваних та важкодоступних місцях. Тому ми бачимо як чисті вивали перемеленої донної породи, так і поєднання магматичних скель з такими вивалами. Візуально гори на відео схоже на кордильєри десь у Чилі. В такому разі спершу виробляли басейн Тихого океану, а другим етапом Атлантику та Індійський. Пам'ятаємо, що протоки Дрейка ще не було, і ці два океани були замкнутим об'ємом. Таким чином, цілком імовірно, що кордильєри є відвалом породи з Тихого океану. А туристи на відео знайшли там фрагменти осадової породи з дна Першого океану цього світу. В цьому ракурсі можемо позначити й інші гірські системи, схожі на відвали породи з розробок дна морів та океанів. Можливо, в таку історію важко повірити, але якщо ознайомитися докладніше з її загальними контурами, ви зрозумієте, що все сходиться. Таке складання пазлів не ховає жоден артефакт археології, геології та палеонтології і знаходить їм місце в історії цього світу, на відміну від академічної науки. А якщо у вас будуть інші пояснення черепашок у горах та Великої океанської стіни, напишіть в коментарях.